Будемо замінювати підшипник ступиці заднього правого колеса. Так, значить, знімаємо колесо, тут я не став знімати нічого. Збиваємо заглушку самої гайки, яка тримає підшипник. Збиваємо її. От ми збили гайку, ну точніше заглушку. Беремо тепер знову нашу ведешку і пшикаємо туди, сюди на різьбу, запшикаємо. Ну і зразу, поки ми запшикали це, чистимо щіткою болти, які тримають сам супорт. І ці, які, і саму скобу, які тримають вони ось один і там нижче другий. Зачищаємо їх добре щіткою і так само ведешкою по можливості запшикуємо його. Так. Так. І ще один. Все, тепер, значить, осталась основна задача на поки що це зірвати гайку. Засовуємо туди, ну і удлиняємо по максимуму. У мене тут зборна прям з різних наборів, ще й плюс ключ знайшов, також вставив. Зараз будемо пробувати зривати. Не витримало. Пластмасові ці набори не хочуть нормально працювати. Пробуємо ще раз. Жалко набора, але ладно, будемо тоді їхати на СТО, просити в них, щоб вони зірвали І легенько закрутили, а я вже сам потім розберу. І так, значить, був я на СТО, був на двох, точніше, СТО. На першому мені пробували приблизно такими ж воротками зірвати, але, ну що я можу сказати, я думав, у мене пластиліновий набор, <laughs> що так воно все ламається, але на СТО оказався такий самий. А потім поїхав на друге, і там пневмопістолетом тільки змогли збити. Тому зараз повинно піти. А, ну да, в принципі, все пішло дуже просто, без всяких проблем. Вже зірвали. Скручуємо гайку і знімаємо супорт. І так, коли відкрутили ті гайки, дві, одну звідси і одну от внизу. Відодвигаю трохи чимось, підважую саму цю і виймаємо палець, щоб він нам не заважав. Потім його змастимо по-новому. Так, і відодвигаємо далі з цієї сторони знімаємо цю штуку і легенько на сторону її ставимо там. І так, зняли скобу, як я казав, поставили в сторону. Знімаємо самі колодки з авто. Одна вже трохи підзношені, але ще трохи поїздить. Похоже. І ця сторона небагато залишилося, але ще, думаю, походять. І так, далі що робимо? Щоб зняти нам цей, потрібно ось де воно, ось. Ось оцей потрібно відкрутити під зірочку. Перед цим ще раз зачистимо все від бруду і будемо відкручувати. Прийшлось трохи погратися з скобою, тому що болти, які були під торкс на 16, була різьба, не знаю, чи це якийсь фіксатор, чи це просто смазка, не знаю. Ну не хотіло відкручуватися. Прийшлось нагріти скобу горілкою, і аж потім тільки воно зірвалося.
Ну і так, тепер нам треба зняти сам диск. В мене то я вже попробував, він знімається легко. Але так як може бути, що він сидіти крепко на валові, тому треба зробити якусь, ну трохи погупати, вібрацію якусь. Сюди легенько погупати, поцейкати. По валові можна легенько погупати. Но головне не загнути різьби. Да, будьте обережні з цим. Ну і стягуємо його тепер. Оп. Зачищаємо вокруг магнітного кільця АБС. Добре зачищаємо, щоб нам потрібно його зняти, щоб ми... О. Ось так. Тут у нас ще є фіксатор. Потрібно його здавити і зняти. Зараз щось придумаємо, тому що в мене нема щипчиків. Значить так, будемо знімати. Збив я це магнітне кольцо. Прогріваємо, тому що вибити так просто не вдається. Тому прогріємо обойму і попробуємо ще раз, щоб воно здвинулось хоча б. Прийшов підшипник, хочу показати вам отакий от все. Коробочка фак. В упаковці у нас є штопорне кільце, заглушка, гайка нова і сам підшипник. Сам підшипник, скриваємо його. Де це воно? От сам підшипник, кому буде. О, ось так буде краще. Такі от символи. Ну що я хотів сказати по поводу цих підшипників. Є вони на Renault Megane двох видів. Перший вид внутрішній нічим не відлічається, зовнішній нічим не відлічається, відлічається сама його ширина на 3 мм. Получається, перший раз я замовив іменно той, що поменше, получається 45 мм ширина. Але він стає в кайомку, все нормально. Хоча по номерам б'ється і той, і цей підшипник до Renault Megane. Але так як я вже провірив, що той мені не підходить, не підійде, тому заказав цей. Цей має ширину 48 мм. От для моєї машини потрібно 48. Ну так, їдемо, перепресовуємо. Ось цей підшипник вже на місці стоїть.
Може, ще раз. Він повинен стояти цей, бачите, цей, що 48 мм йде, він стоїть під саме штопорне кільце. Той, який 45, він в моєму дискові стає глибше, і тому виходить тут зазор. І коли ми вдіваємо його сюди, він сильно залазить близько, сам диск вилазить наружу. Оця от кайомка, оця кайомка сильно вилазить, і вона, де стоїть магнітне це кільце АБС, і воно сильно вжимається сюди, і тому воно і тут, і датчик воно аж так зажимає, що диску не дає крутитися. Тому на це потрібно звернути свою увагу, щоб правильний підшипник був, тому що і 45 мм, і 48 б'ється по цьому диску, ну, по цій машині, по Renault megane 2. Тому не знаю, повинно бути різне. Так, ставимо пломбу, ставимо магнітне кільце АБС, ще раз протираємо все тут, протираємо саме магнітне кільце і ставимо диск на місце. Ставимо магнітне кільце і чимось легенько так, ось воно і сіло на місце на своє. Все, тепер все протерте. Тут змастили, ставимо на місце. Ось так от. Зажимаємо ступічну гайку і все, і збираємо далі. Все, в принципі, в обратній послідовності, але я буду так підзнімати, якщо хтось забув. Ставимо скобу і обжимаємо. <clears throat> Так, вдів я, поставив заглушку на підшипник, вдів я саму скобу, змастив знову направляючі, поставив на місце, подивився, чи цілі самі пильнички. Подивився все, вставив. Ставлю спочатку колодки на місце. <clears throat> Перед цим ще протирав самі посадочні місця колодок. Протер їх, вставляю колодки з обидвох сторін. І тепер пробуємо наставити зверху, якщо вийде. І так, значить, вставив я, прикрутив вже повністю сам циліндр також. Якщо не виходить, щоб воно зайшло разом з колодками, або ви замінювали колодки на нові ставили. Якщо навіть старі, може мішати вироботка на самому диску. Тому що тут, виходить, така кайомка робиться і воно не дає пройти. Тому, щоб вийшло Зробити, потрібно сам поршеньок вдавлювати чимось і прокручувати. Тут просто вдавити не вийде. Потрібно і вдавлювати, і чимось крутити його. Тому люди придумують і роблять таку штуку, зараз я покажу. Ось, беруть струбцини, струбциною здавлюють сам поршень, а крутять його якимось ключем, такого ключа, крутять сам супорт і закручують його, щоб вдіти або нові колодки, або якщо не дає кайомка сама зайти. У мене зайшло все нормально, тому в мене все добре. Прикручуємо два болта, які кріплять саму цю вже частину. Ну все, ставимо колесо, прикручуємо, знімаємо з домкрата.